Вербова гілка. Вербова гілка зацвіла у мене на столі, як символ сонця і тепла, ще схованих в імлі, як знак зеленої весни, котра ще вдалині, як знак, що щастя сад рясний даровано мені. Вербова гілка на столі у мене розцвіла, прилинуть в серце журавлі, а в них на кожному крилі дар сонця і тепла.
Як не любити? Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори?
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Прийшла, підкралась із-за року і засміялась, як дитя, і зачіску природи строгу скуйовдила до небуття. І крапель розкидає перли на ще дрімотні дерева, і запевняє, що не вмерли усі занедбані слова, що дружба є і є кохання, що щастя у руці моїй, і хай це все брехня остання, та як же не повірить їй?
Поникли береги осінні, дерева гаснуть, мов свічки, та в ясно-сивім павутинні летять маленькі павучки. Багато їх в путі загине, в дощі потоне крижанім, і рух живої павутини застигне сріблом неживим.
Коли тривоги життєвої тебе підхопить вітер злий, повінця сили трудової у серце стомлене налий. Нехай не виє самотина, як чорний пес за воротьми. Скажи крізь муку: я людина. Зрадій крізь горе: я з людьми.